Я повернула камеру, щоб вам було гарніше видно іграшок. Ці салфеточки давай я заберу.
Так. Ой, наконец.
І продовжимо нашу розпаковочку.
Ой, наконец-то я вийшла із тої чистої коробки.
Ось така поні.
Я вже вийшла, ура.
Так. Ура, ура! Я на свободі, я вільна. А де моя подружка? Я знаю, що в тебе є ще одна така поні. Я буду з нею дружити, так? Веронічка, ти принесеш її?
Так. Так.
Давай, принеси. Ось так, друзі. Дивіться, яка я хорошенька. Так, подивіться на наше поні. сто дев'яносто гривнів. Це іграшка не оригінальна, як ви вже зрозуміли, але вона досить хорошенька. І так, це подружка її.
Ой, я її принесла. Привіт.
Ми ран... купили її раніше. Е, але вона досить хорошенька. Так що я вже говорила в минулих своїх відео, що можна дозволити собі купити таку іграшку. Вона, дивіться, яке гарне волосечко. Дуже приємно. Запах. Повірте мені, ніякого запаху. Абсолютно. За що можна бути безпечним, що дитинка не дихає ніякими шкідливими речовинами. Тобто, так, це підробка, але вона досить якісна. І, і можна дозволити купити собі дитині таку іграшку. Це просто супер. Це просто супер, я вам кажу. Абсолютно нема ніякого запаху.
Так.
Отака красота.
Вона, вона теж так само.
Бачите?
Вона інакше підсвіта, а вона червона, а вона і фіолетова.
Так, це раніше ми купили цю синеньку, а цього разу Веронічка.
Бачите, як вони разом так?
Угу. А цього разу Веронічка вибрала. Так, зараз я ще в неї тут в коробочці є також корона і також гребінець. Все так само, як було в попередній нашій поні. Ось так.
Бачите, як вони разом?
Бачите, так само корона для нашої принцески
Так. У них разом.
і гребінець, щоб розчесати її.
Нашу поні. Все.
Ось так.
Два. Отак на гливку можна?
Оце вона, напевно, є. Хто вона, донечко?
Applejack.
Applejack. Applejack, коли вона стала супергеройкою.
Так.
Ось така хороша іграшка.
Так.
Так, далі, що ти далі вибираєш? Що ми далі будемо розпаковувати з тобою?
Давайте у того хлопчика.
Хлопчика Вероніка вибирає.
Я зняла лосинку отак.
Ага, красунечка.
Можна її тепер розчесати нічого.
Так, розпаковуємо. Це також з колекції іграшки.
Ва.
Коштує вона Гривнів сімдесят чотири, по-моєму.
Зараз її
Також всі іграшки, щоб я не повторялася, це всі іграшки не оригінальні, але дуже якісні, дуже якісні. Я вам кажу ще раз, ніякого запаху. Веронічки такі, ми зібрали всю колекцію. Ось вони. У нас уже всі герої є, тільки нам не вистачало цього хлопчика. Тепер він у нас є. У нас є вся колекція оцих лялючок. Ем, якщо ви захочете, можете написати в коментарях, і ми вам покажемо всю колекцію оцих лялючок, які, яку ми вже зібрали. А зараз нам залишилося тільки хлопчика. сімдесят чотири гривні. сімдесят чотири гривні. Така лялючка. Це не просто тільки лялючка. Це лялючка з своїм улюбленцем. Ой, а тут не хлопчик.
Так.
А як так? А в тебе є така? А в нас на коробці намальований хлопчик. Ми думали, що ми беремо хлопчика. А це виявилося лялючка. В тебе є мішка, але не такого кольору, так?
Так.
О-о! А яка в тебе є? А ну йди покажи, найди, яка в тебе є. Це виявилося несподіванкою.
Там.
Все е, попередні рази, коли ми брали, було ця іграшка, яка намальована. Цього разу нам попалася лялечка, дівчинка.
Так.
А тут в колекції, донечко, я її не бачу. Ану подивися, є вона тут? Ось така хороша лялечка. Дивіться, яке хороше, якісне волосечко. І подивимося тоді.
Я, я її теж не бачу.
А підеш пошукаєш, яка в тебе є лялечка, тому що мені вже стало цікаво. І таке красиве плаття, подивіться, яка красота.
Я щось не дуже хочу, я пізніше.
Ти хочеш пізнь? Добре. Дивіться, яке красиве в неї плаття. Давайте ми її одінемо.
Покажи.
Диви, донь.
Ага.
Давай, мама зараз одіне. Як воно одівається? Це наперед чи це назад, звичайно, я не знаю. І як застібати, теж я не знаю.
Так.
А, все, я зрозуміла. У неї тут таке платтячко, а зверху просто як красивий халатик. Ну, такої в нас точно нема, тому що я по одягу я бачу, що вона не така. По одягу. І колір волосся в нас теж такої нема. Це точно. О, бачите? Це отак одівається її платтячко.
І тоді вже зверху цей такий красивий халатик. Я не знаю, може це нічне її вбрання. Може це таке на ніч вона одіває такий одяг. Красуня. Я сказала ціну цієї лялечки, сказала, так, сімдесят чотири гривні десь в середньому. сімдесят чотири чи сімдесят сім, це вже не так важливо. Але я думаю, для дитини побавитись такою лялечкою це просто супер.
Ну, красуня.
Красуня. Веронічка насолоджується своїми поні.
Та я її розчесала і чолочку розпустила, тепер вона красуня.
Так. Ой, рукавчики такі узенькі, трошки мені тяжко її одіти. Все, мені вийшло. Мені вийшло. Ну, такий. Такий у нас цей.
Давайте почнемо зараз з кіндера.
Е, ми зараз почнемо з кіндера, тому що ми ще не закінчили лялечку, нам треба ще її взути.
А походу то, то походу дівчинка тигленка.
Отак.
Я дівчинка тигленка.
Я знаю точно, що у нас такий... А де ще один мештик?
То то дівчинка тигленка. Тигленка.
Дівчинка-тигр. Ми ждали, що буде дівчинка, що буде хлопчик-тигр, а це виявилося дівчинка-тигр, так?
Так, але її питомець Марися.
Але в неї... О! Та! Вероніка вже мене опередила і показала. Все, лялечка наша готова.
Тож лялечка, напевно, ти.
Дуже гарно. Дивіться, яке гарне волосечко. Можна заплітати коски. Це просто красунечка.
Так.
От така лялечка у нас.
Давайте тепер почнемо із запису.
Давай ще покажемо, хто ще був з нею в, в цьому. От така хороша лялечка. Ну, хіба це не мило?
Маленький тигрик.
І разом з цією лялечкою іде такий її улюбленець, маленький тигр. Бачите?
Так, вона наче дівчинка.
Тигр так, тигрик нас співпало. По коробці дійсно тигрик і дійсно у нас тигрик і співпало. Тільки ми очікували, що мав бути хлопчик, а виявилося дівчинка.
Так, там, напевно, тут просто дівчинка у того хлопчика.
Таке несподіванка. Напевно, ВеронікаЯ, напевно, дівчинка того хлопчика.
Дівчинка тигр.
Ну, значить, ми будемо пробувати ще одного разу купити. Може, нам попадеться все ж таки цей хлопчик?
Так.
Не знаю. А може, його там і не буває, але тут намальовано, значить, має бути.
Так, я дуже хочу і я сама вже відкриваю.
Добре. Та, Вероніка вже... І такий гребінець було е, разом з лялечкою і з її любимцем тигрем. Красота! Мені дуже подобається. Я не знаю, ну мені дуже подобаються ці лялечки. Давай, мама відкриє. Так, саме, що любить Вероніка, це коли не знає, що сидить всередині, що буде сюрпризом.
Так, так.
Але сьогодні що в нас вийшло? Два сюрпризи, тому що ми чекали одненьку, а отримали зовсім інакшу лялечку. Правда? Ось такий у нас і получився сьогодні сюрприз. Так, чому мені не виходить відкрити?
О, все. Відкрили ми.
Капсула така.
Капсула, капсула, капсула. Ой, ой, де її відкрити? Так, яка ціна цієї іграшки була, доню? Я щось не знаю, скільки ця іграшка коштувала. Пробує Вероніка відкрити.
Бачите, отак.
Давай, Вероніка вміє краще відкривати. Я хочу сказати нашим глядачам, яка ціна була цієї, цієї іграшки, але я не пам'ятаю. І ніде не пише. Ну, я теж думаю, що десь в, в сто з чимось гривень, не більше. Так, що у нас тут є?
А яка тут?
У нас є бутилочка,
Так.
у нас є зеркальце, ручка для того, щоб з капсули зробити сумочку і гребінець.
Так. Так.
От цікаво, мені дуже цікаво, скільки закоштувала ця іграшка. Я вам не можу сказати точно.
А треба її зібрати.
Це така лялечка.
Треба її зібрати перш.
Так, ну я так, як я і казала, що це буде отака лялечка. У нас вже таких лялечок є. У нас вже є з фіолетовим волоссям. То та, воно так якби лол, але вже з волоссям. Справжнім, яке можна чесати. Так, але інакша, не повторка, інакша лялечка, доню. І платячко в неї, бачите, яке гарне, красиве платячко.
Так.
Така лялечка і платячко.
А я зачешую своїх класун.
Ну, мені здається, що тоді, коли ми з тобою купляли раніше, воно, мені здається, що теж десь гривню сімдесят-вісімдесят закоштувала Вероніка ця лялька. Чи була дорожче, ти не пам'ятаєш?
Так, а так.
Ні? Ось така лялечка.
А подивіться, тут вже злазу є ціна.
Так, на цих є ціна, я знаю, та, там є ціна.
Та бачите, вот ціна.
На оцих лялечок є ціна, я знаю. Оце єдина лялечка, яка я не побачила в магазині, скільки вона коштує. І зараз я теж не знаю, але я так думаю, що в межах ста гривень оця лялечка. Тобто ви отримуєте лялечку з платячком. А що, черевичків в неї нема? Не було черевичків? А ні, є, є мештики. Є в нашої лялечки мештики.
Давайте почнемо тепер із тої ляльки, куколки Лол уже, але великої.
Зараз, донечко, ми закінчимо. Так що тепер будеш знати, що в цих капсулах сидять отакі е, лоли. Такі лоли сидять в капсулах. Ми отримали лялечку, зеркальце, гребінець і бутилочку.
Так.
Ось таку маленьку красунечку.
Я чешаю свою поні.
Ти чешеш свою поні. Так, ну що, продовжуємо?
Так, давайте почнемо із тої куколки Лол.
То то куколка багачка.
М. Так? Е, так, але це ми будемо в наступному відео. Е, для нас це буде сьогодні з Веронічкою, а для вас в наступному відео. Так що не забудьте на нас підписатися, щоб побачити далі нашу розпаковку. Нажміть на дзвіночок, щоб прийшло повідомлення. І до нових зустрічей! Слідкуйте за нашими новими розпаковками. Всім па-па! Так, Веронічка?
Так.
Па-па!